Виявляється, в Закарпатті дуже велику роль сыграло православноє монашество. Це особа велика тема. Історія пише ся по правителям, по єпископам, по губернаторам, по царям. Но в Закарпатті скорше бы історію написати, історія архімандритів, монахів, котрі держали наш народ в духовній сфері. Они то были тыма світочами, котрі дозволяли русинам не пропасти, не розтворити ся, не купити ся на чужу релігію, на чужі приманкы. Уважая другу націю, берегли свою. Не випадково у русинов маса фамілій Русин, Руснак, Русанович, Русенко. Маса людей у нас Поповичі, родственникы попа. Поповичі, постоянно у нас Поповичі што робили? Они напоминали, што мы тут не чужі, мы сюда не прийшли, мы тут жиєме автохтонноє населення. Точно так казали сьме мадярам, австрійцям, чехам. При чехах мы дійсно, як автохтонне населення, создали свою республіку, свою державу. І тоді відновили свою церкву Карпаторуську православну, котра нині для нас актуальна. Чим? Судять, переслідують Українську православну церкву, в структурі якої і наша Карпаторуська православна церква. Значить, в случаї забороны Української православної церкви нам легко реєструвати свої громады своєю релігією, Карпаторуською православною церквою, котра має выше 100 років на сьогоднішній день після відновлення в Ізі в 1921 році, коли произойшов первый церковный православный собор Карпаторуської православної церкви, котрый відновив свою історію, свій статус, то підтвердив патріарх сербськый, а Константинопольськый, давая томос Чеській церкві і Моравській, вписав і нас туды. Не треба было, но він вписав Карпаторуську церкву в томос. Якщо в Україні радуються, хваляться томосом, што такый буквально пару років недавно, в 19-му році получили, мы, русины, были визнані томосом 23-го, 1923 року. А от в 1998 році, вже недавно, коли патріарх Константинопольськый хотів поновити автокефалію Чехословацької церкви, То він там і в тому томосі споминав нас. Дає тепер уже томос не автономії, а автокефалії чехам, словакам і карпатському народу, карпаторуському народу. Так Константинопольський патріарх визнає нас в своїх томосах. Підкреслюємо, нам не нужно його томос. Мукачівська єпархія була завжди самоуправляєма із древніх часів. Но саме головне, що якщо потребується нам замінити підпорядкування, требує закон, у нас є, не треба нікуди йти. А Карпаторуська православна церква функціонувала до создання Совєтського Союзу. У 21-му році воссоздалася наша церква. Тільки в 1922 році той пресловутий Совєтський Союз розсоздався. Почому тепер ми, має таку красну історію, а бідні історики ужгородські, на жаль, многі догадуються, но не всі свободно пишуть про то, мовчать. І так ми кажемо: Господи, сю притчу нижню притчу, котру багатий згорів, бо надіявся, що він хитрець, мудрець, а він просто не замітив Лазаря. А в Закарпатті живе Лазар, народ русинов. І котра власть не замітила сей народ, ну ж, пеняй на себе, потому що на страшному суді кожний правитель буде казати: ви знаєте, я не знав, не чув. Неправда. Ми много раз казали, напоминали. А якщо ти не хотів, ізволь торжественно під музику в пекло. Господи, благослови наших людей, нашого такого символічного Лазаря, наш народ, котрий і нині терпить удари, як при Австро-Мадярщині, як при чехах, при чехах, правда, менше, як нас не цінили при Совєтському Союзі, коли приєднали республіку до Совєтського Союзу, зробили її областю. Не поцінив Совєтський Союз, і ми його не поцінили, і перші з нього вийшли. Не поцінили, тому що вони нас не поцінили. Тепер теж кажемо, у нас є своя православна церква, бо лиш так поступаємо ми, чесні християни, будучи мирні, молитвенні, церковні, моляся за владу, за воїнство, за переселених. Ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно з святими і наслідники Царства Божого. Амінь.